На території Жовтневого району продовжують діяти осередки стихійної торгівлі з порушенням санітарно-ветеринарного законодавства та інших законодавчих норм. В невстановлених місцях здійснюється реалізація землі, а купівля такого товару – прямий шлях до інфекційних захворювань. Така діяльність є незаконною, тож реагувати на факти стихійної торгівлі мають дільничні інспектори міліції, які складають адміністративні протоколи. Правоохоронці районної міліції повідомляють, що з початку цього року конфісковано товару на суму понад 13 тисяч гривень.
Ми рекомендуємо не придбавати товари на стихійних ринках, оскільки якщо буде випадок отруєння, то доказати цей випадок буде практично неможливо. Буде неможливо пред'явити претензію, бо нікому. Суб'єкт господарювання невідомий, документів, які підтверджують якість даної продукції, також немає. Закон про захист прав споживачів не захищає їх права, якщо вони придбані на стихійних ринках, а також не захищає і законодавство санітарне, і ветеринарне, оскільки для того, щоб розглянути звернення громадянина, необхідно документи, які підтверджують факт купівлі. А у даному випадку на таких стихійних ринках такі документи не видаються.
На сьогодні об'єкти сезонної торгівлі поступово впорядковуються відповідно до рішення виконкому міськради від 9 липня. Воно було прийнято на підставі численних скарг мешканців міста та суб'єктів господарювання. Зараз фахівці проводять роз'яснювальну роботу з суб'єктами сезонного збуту щодо дотримання правил і норм торгівлі.
В районі функціонувало десь 8 місць стихійної торгівлі неорганізованої плодоовочевої продукції. В основному це торгували громадяни, з якими було проведено роз'яснювальну роботу. 5 місць стихійної торгівлі станом на 18 липня припинили свою діяльність, а з іншими проводиться робота щодо їх впорядкування. Це і оформлення їх як суб'єкта господарювання, це і працівники повинні бути легалізовані, це і санітарія, це і медичні книжки, це і документи, і таке інше.
Споживачі, які роблять покупки у впорядкованих місцях торгівлі, кажуть, що роблять це, турбуючись про якість товару та власне здоров'я.
Очень часто мы здесь покупаем все. Качественная продукция тут, ну и очереди, ну всегда очереди, конечно, есть. Но если бы не было очереди, то продукция, наверное, плохая была. И овощи всегда, я беру, свежие всегда. Девочки спросишь, они всегда скажут, всегда посоветуют. И довольны этим магазином очень.